Вітаємо на PogodaNow каналі, де ми розповідаємо не лише про погоду в Україні, а й показуємо її красу, таємниці та душу. Сьогодні ми вирушаємо у зовсім іншу подорож – мандрівку у часі. Від туманних Карпат до узбережжя Чорного моря Україна має одні з найвеличніших замків Європи. Вони пережили століття воєн, буревіїв і змін, і кожен з них має свою неповторну історію. Тож приєднуйтесь до нас, аби разом відкрити для себе у замки України, давні фортеці, в яких живе історія та легенди. І почнемо ми з Підгорецького замку, що розташований у мальовничому селі Підгірці на Львівщині. Підгорецький замок був зведений у сімнадцятому столітті польським воєначальником Станіславом Конєцпольським. На вході, на мармуровій плиті, була викарбувана латинська фраза, яка пояснювала призначення замку. Вінець війни – це перемога, перемога – це тріумф, а тріумф – це спокій. Це означає, що замок створювався не для битв, а для безпечного відпочинку. І саме тут одразу помітно гармонійне поєднання ренесансного палацу та бастіонних укріплень. До речі, ці укріплення стали справді необхідними. Через десять років після будівництва замок сильно постраждав під час боїв у період Хмельниччини. Але згодом його було відновлено, і він знову засяв величчю та красою. Наступною нашою зупинкою стане Хотинська фортеця, що розташована у Чернівецькій області. Сучасного вигляду Хотинська фортеця набула у чотирнадцятому столітті, коли укріплення Галицько-Волинського князівства були значно розширені та посилені Молдавським князівством. До наших днів збереглося п'ять веж, розташованих на високих стінах, прикрашених червоною цегляною орнаментикою. Всередині фортеці є колодязь, висвердлений просто у скелі на глибину понад шістдесят метрів, саме тому вороги не могли його ані перерізати, ані отруїти. Цікаво, що навіть сьогодні з цього джерела можна напитися, вода досі приємна на смак та надзвичайно чиста. Хоча про одну зі стін побутують моторошні легенди. Кажуть, нібито пляма на камені – це слід від дівчини, яку замурували живцем. Насправді ж, це місце просто просочене натуральною олією, яку використовували під час реставрації. А далі одна з найбільших фортець Причорномор'я – Акерманська фортеця, що у Білгороді-Дністровському, Одеська область. Стіни Акерманської фортеці тягнуться більш ніж на дві цілих п'ять десятих кілометра, а в деяких місцях товщина мурів сягає п'яти метрів. Між тридцять двома вежами була зведена потужна оборонна стіна. До наших днів збереглося двадцять чотири вежі, і вони й досі вражають своєю масштабністю. Засновниками споруди вважаються генуезці, представники могутньої на той час Італійської морської республіки. Цікаво, що в ті часи ця територія належала Золотій Орді. Але хитрі генуезці зуміли домовитися з ординцями і саме тут збудували величну фортецю.
Далі ми прямуємо на Закарпаття до міста Мукачево, де височіє загадковий і мужній паланок замок із сотнями історій. Колись замкову гору оточували рів з водою та дубова огорожа паланка. Саме тому ця фортеця отримала свою назву – Паланок. Сучасного вигляду замок набув після реконструкції за часів Австрійської імперії у сімнадцятому столітті. Цікаво, що розташований він на висоті шістдесят вісім метрів просто на згаслому вулкані. Тож, коли ще у чотирнадцятому столітті тут вирішили побудувати колодязь, довелося пробурити глибину у вісімдесят п'ять метрів крізь вулканічну породу. А з вісімнадцятого століття замок став політичною в'язницею Австро-Угорської імперії. За майже сто двадцять років через його камери пройшло понад двадцять тисяч в'язнів. Наступна наша зупинка – велична Генуезька фортеця. Розташована вона у Судаку, що в Криму просто на стародавньому кораловому рифі. Довжина її оборонних мурів понад два кілометри. Стіни Генуезької фортеці мають товщину два метри, а у висоту сягають восьми метрів. Фортецю прикрашають чотирнадцять веж, що збереглися донині, кожна заввишки до п'ятнадцяти метрів. Цікаво, що ці вежі отримали назви на честь генуезьких консулів, про це свідчать гербові плити, вмуровані у стіни. На території фортеці стоїть мечеть тринадцятого століття, збудована піратами-сельджуками, Падишах-Джамі. За часів генуезців вона стала церквою, турки знову зробили її мечеттю, потім росіяни перетворили на православну каплицю, згодом це була лютеранська церква. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року – вірменська, а з тисяча дев'ятсот двадцять шостого – музей. Такі метаморфози яскраво показують непросту історичну долю багатостраждальної кримської землі. А ми рухаємось далі, до Хмельницької області, де стоїть одна з наймогутніших твердин України – Кам'янець-Подільська фортеця. Кам'янець-Подільська фортеця стоїть на острові, який з усіх боків охоплює петля річки Смотрич. Фортеця з'єднана з містом вузьким скельним перешийком, на якому збудовано замковий міст. Це надзвичайно вигідне місце для оборони, тому не дивно, що тут зафіксовано аж чотирнадцять етапів будівництва від одинадцятого століття до початку дев'ятнадцятого. У фортеці є цікаве місце – боргова яма. Колись сюди кидали боржників. Сьогодні там встановлено фігуру боржника, і відвідувачі кидають у нього гроші інколи до чотирьох тисяч гривень на місяць. Ці кошти йдуть на підтримку музею. А тепер рушаємо на Волинь. Перед нами Луцький замок, збудований у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях на місці давніх дерев'яних укріплень. У ті часи Луцький замок, який ми бачимо сьогодні, був лише цитаделлю Великої фортеці. Але згодом, коли він втратив своє оборонне значення, значну частину укріплень розібрали.
До наших днів збереглась лише цитадель та фрагмент у вигляді Чарторийської вежі. двадцять вісім метрова виїзна вежа настільки впізнавана, що саме її зображено на купурі в двісті гривень. Таким чином, Луцький замок став, мабуть, найвідомішою фортецею України. У січні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року в замку відбувся грандіозний з'їзд європейських монархів, представників п'ятнадцяти держав. Вони, зокрема, обговорювали створення спільної коаліції проти Османської порти, щось на кшталт середньовічного аналога НАТО. Наступна наша зупинка – Свірзький замок, розташований на півдні Львівської області. Фортеця височіє на пагорбі над ставком, з трьох боків її захищає вода, міцні мури та оборонна вежа. Замок було зведено у п'ятнадцятому столітті. Але над виїзною брамою, на кам'яній плиті, зберіглася дата тисяча п'ятсот тридцять. Саме цей рік викарбувано як символ перших перебудов. Особливу увагу привертає грифон, що зберігся на стіні замку, міфічна істота, яка нібито охороняє споруду. А ще тут варто подивитися на так звані портали вхідні арки з надзвичайно тонким і вишуканим різьбленням. Над входом до замку залишився напис латиною. Цей дім згорів під час війни, відновлений у році Господньому тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Історія, викарбувана просто на камені. Меджибізький замок – друга за популярністю і впізнаваністю фортеця Хмельниччини після Кам'янець-Подільської. Його назва походить від розташування поселення між річками Буг, звідси й Меджибіж. Фортецю збудували у чотирнадцятому столітті на місці давніх руських укріплень. Замок має форму витягнутого трикутника, це типова ренесансна архітектура. Його структура складається з кількох окремих будівель: головний замок, лицарська, північна та офіцерська вежі. У центрі комплексу церква Святого Миколая. Цікаво, що за свою історію замок кілька разів змінював кольори. У шістнадцятому столітті його фарбували у рожевий, у дев'ятнадцятому у білий. А ще тут побував Тарас Шевченко у тисяча вісімсот сорок шостому році. На згадку про цю подію на стіні однієї з веж встановлено меморіальну табличку.